Оголошення часткової мобілізації показує, як у Росії все йде за планом. Так рішення російського диктатора Владіміра Путіна прокоментував радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Ішов двісті десятий день триденної війни. Все ще йде за планом, чи не так? У життя чудове почуття гумору, йдеться у повідомленні. Подоляк наголосив, що росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у П В К.
Дуже доброго ранку, Україна. Безумовно, тяжкий день був вчора, була дуже тяжка ніч і буде тяжкий день сьогодні, а може ще і завтра, і післязавтра. Це ключові дні, в які з'ясується, хто
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов назвав оголошення часткової мобілізації у Р Ф планом Путіна із утилізації громадян Р Ф.
стосується військової складової, яка є закрита.
План Путіна – Бермудський трикутник, комплексна програма утилізації росіян, ухилення від мобілізації, в'язниця, П В К «Вагнер». Далі – Український фронт, ліквідація, Біла Лада, написав Данілов.